Як завжди, о цій порі ефірну ходу на каналі Вінницького державного телебачення продовжить інформаційний випуск програми «Овертайм». Вітаю! Традиційно поговоримо про те, чим жила спортивна громадськість міста та області в період тижня, що минає. Отож залишайтеся з нами і ви довідаєтеся про наступне. З дві тисячі сьомого року в Україні для дітей, що навчаються у спеціальних закладах, здебільшого школах-інтернатах, проводяться спортивні змагання під назвою «Ти зможеш, якщо зміг я». Відповідне завдання покладено на регіональні центри фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Водночас цьогоріч такий форум проходить у зміненому форматі.
Раніше ми з департаментом обласної освіти збирали інтернати в якомусь одному, вісім команд, і по олімпійській системі розігрували. Але зараз інтернатам важко перевозити дітей фінансово, то ми за рахунок і Червоного Хреста переїжджаємо, і от за рахунок фонду «Благодійна нація» подарунки.
Взагалі, фінансові проблеми відобразились на організації не лише цього заходу, наголосив заступник голови громадської ради при обласній державній адміністрації Вадим Кудіяров. В таких умовах необхідно шукати нові шляхи виконання завдань і щоб діти при цьому не обмежувались. Тим більше у школах-інтернатах, таких як Староприлуцька, що у Липовецькому районі. Саме фізкультура і трудове навчання найефективніше впливають на особистісний розвиток тутешніх хлопців та дівчат.
Так як це спеціальна школа, дітки з особливими потребами, то фізичне виховання знаходиться на такому у нас на високому рівні, тому що так вони не, не, не можуть сприймати програму шкіль, загальношкільної, загальношкільної школи, то фізична культура допомагає їм в розвитку, встановленні особистості. Ну, на, на першому місці я б також назвав би і трудове навчання, тому що основний акцент, особливо в старших класах, дається на трудове навчання.
Подібні змагання у школах-інтернатах завжди перетворюються на свято. Так сталося і цього разу. З самого початку церемонії урочистого відкриття активісти благодійного фонду «Здорова нація» привітали учнів з Днем Святого Миколая. Не забули і про спортінвентар, який завжди трапляється у нагоді навіть у загальноосвітніх закладах.
Діти, які живуть в інтернатах, діти, які перебувають в таких закладах, вони більш схильні до саморозвитку, вони проживають в постійному режимі, у них немає якогось негативного впливу зовнішнього середовища, Тобто постійно, постійно є зайнятість. Да, і це допомагає їм бути таким більш дисциплінованим. Ось це перше. Ну, інша річ, що потрібно приділяти більше уваги цим дітям, тому що, ну, вони не мають, вони, у них в більшості випадків немає батьків, а навіть якщо вони є, то вони в дуже скрутному становищі і крім того, як на себе, да, крім того, як вірити тільки в свої сили, у них нічого не залишається. Тому потрібно приділяти їм увагу, давати їм розуміння того, що вони потрібні, що вони потрібні суспільству і що вони теж можуть бути достойними членами цього суспільства.
Далі усе відповідно до добре знайомої програми – естафета та флорбол. В змаганнях взяли участь шістдесят учнів четвертого та дев'ятих класів. Розподілені на шість команд, намагались довести, що минулий рік пройшов недарма. Зрештою, хтось таки фінішував першим, а хтось ні. Головне, що переможених нема, адже участь – то вже поштовх працювати над собою і рівнятися на вправніших.